Дедлайн горить, а в тебе ще навіть не відкритий PowerPoint? Знайомо? Що якби я сказав, що готову презентацію на 10 слайдів можна зробити за одну хвилину? Сьогодні ми тестуємо Gamma – AI-інструмент, який може стати твоїм найкращим другом в університеті. Поїхали! Гаразд, давайте перевіримо його в дії. Уявімо, мені потрібна презентація для семінару. Тема – штучний інтелект. Заходимо в Gamma, натискаємо «Створити новий з AI», обираємо «Презентація» і тепер найголовніше – пишемо наш запит. Презентація на 10 слайдів на тему «Штучний інтелект для студентів. Історія, ключові типи, застосування та етичні питання». Натискаємо Generate.
Gamma пропонує нам структуру. Виглядає чудово. Залишаємо як є. Обираємо дизайн. Мені подобається цей темний. І магія починається. Тільки подивіться на це. Gamma генерує слайд за слайдом, з текстом, іконками, зображеннями. Все структуровано та виглядає професійно. Ось слайд про історію ШІ, ось про нейромережі, а ось про етику. Все на місці. Але найкраще те, що це не просто картинки, це повністю редагований документ. Не подобається зображення? Замінюємо його в один клік. Треба переписати абзац? Немає проблем. Можна змінити дизайн всієї презентації на льоту. Це гнучко та зручно. Отже, вердикт для студентів – це абсолютний game changer. Ви отримуєте готову, структуровану та гарно оформлену презентацію за хвилини, а зекономлений час можете витратити на підготовку до виступу. Хочете спробувати самі? Посилання на Gamma я залишив в описі. Якщо відео було корисним, лайк та підписка. Дякую за перегляд!